Ну що, минуло десь біля півгодини. Ситуація така, облітуються не шатко, не валко. От навіть пешець, незважаючи на затінок, теж щось тут пробує літати. От, тут вже ті, що літали сильніше під час першого, так би мовити, включення, вже збавили оберти. Все ж таки, коли вітерець дмухає, то не дуже, да й сонце вже ще нижче починає опускатися. Зараз вже десь пів другої дня. Бачимо, що активізувався Бакфаст. От, це острівний від Ванденбонгарда. От вони тут активізувались. Бачите, який в них гарна фарба така жовтенька. На кардаван навіть схожа. От. Ну, це Бакфаст від Юнгельса, що приїхала материнка цього року, двісті шістдесят четверта. Ну і це теж від Юнгельса сто сьома, мабуть, найсильніша. От, по силі тут на точку, але бачимо, що особливо не літає вона. Може, раніше політали, але бачимо, що ні. Також не літає і оця хорватка кірханська, яка посильніше, не має особливої активності. Ця продовжує. Трохи Тройзик активізувався. От, ну і Слав'янка активізувалась. Бачимо. Так, а оця австрійка, що стоїть на північ носом, то навіть і не думає літати. То бачимо, як наскільки важливо сонце все-таки для таких обльотів. От, отводки, вірніше, мікронуклеуси теж по-різному. Бачимо, оцей дуже добре літає. Ще там крайній непогано літає. От, а решта не дуже. При тому таке спостереження, що от з того крайнього, незважаючи на гарний літ, ну, більш-менш гарний, звичайно, все відносно, майже немає бджіл, що повертаються на старе місце. А от там є інший нуклеус, з нього там поверталося кілька штук. Ось. Все. Таким чином. Ну, звичайно, що казати про повність обльоту, про повноту обльоту, то на повний обліт не претендує, але все ж маємо констатувати, що двадцять перше грудня непоганий такий обліт, де може тепліше, південніше, то буде більш гарний, то можна говорити навіть про рекорд. Тільки не зрозуміло, що це Надпізній обльот. Надранній не скажеш, надпізній, напевне. От, пам'ятаємо ми всі дуже добре, десь, здається, у дві тисячі дванадцятому році був обліт першого грудня майже по всій Україні. Ну, тоді було плюс п'ятнадцять, то, звичайно, був повніший обліт, це вважалось рекордом. А про обліт такий двадцять першого грудня, майже наприкінці грудня, то чути не доводилось. От, особливо, якщо взяти наш регіон не південний. В Одесі колись, я пам'ятаю, у році, здається, дві тисячі четвертому щось таке було. То теж під Новий рік було тепло і обльот був. От, але не тут, не в Київському регіоні, не в столичному регіоні. Ну, бачимо, цей бакфаст острівний. Активно літають вони. От. Цей теж непогано. Ну, як би там не було, а якщо суб'єктивно казати, то для пасічника в зимовий період такі миттєвості і такий обліт — це наче бальзам на душу, як то кажуть. Тому будемо тільки сподіватися, що ще й весняний обліт буде вчасно. Пройде вчасно. От нуклеуси. От. Ну, бачимо, що пешець хоч намагався, намагався стартанути, але все-таки затінок не дає. Та й, як кажуть в таких випадках пасічники, було тепло, кому треба, ті політали. Будемо виходити з цього. Ну, на цьому, мабуть, все. Всього найкращого.